Будь ласка, сьогодні у вас акція, хлопці. Як вас звати?
Добрий день, мене звати Тарас, я, я активіст громадської організації «Молодь за зміни». Ми сьогодні об'єдналися з активістами інших громадських організацій і проводимо загальнообласну акцію до, до Дня Голодомору, щоб нагадати людям, що багато років назад, в тридцять другому — тридцять третьому році, люди помирали, безневинні люди помирали. Даємо людям колоски, які свідчать про те, що в ці роки один маленький колосочок міг спасти життя однієї людини. А таких колосочків не можна було знайти ніде, так як влада все, все забрала людей.
Це тільки роздавання колосків.
Роздавання колосків, колосків та, листо, та листівок, які нагадують, що двадцять шостого листопада потрібно засвітити свічку пам'яті на вікні в, кож, в кожній оселі, на кожному вікні, і тим самим продемонструвати, що ти пам'ятаєш про цих людей. І промовити молитву про них.
А скільки представників зібралося на цю вашу акцію?
Ну, ми, ми цю акцію проводимо по всій області, в кожному районному центрі і, ну, і безпосередньо в кожному районі міста Львова протягом двох днів. Ну, тобто ця акція буде така загальнообласна, загальною обласною.
Розробляли ідею, що це мають бути колоски, перев'язані стрічками чи просто колоски?
Ну, тому що там, як ви пам'ятаєте, був закон п'яти, про, про, про п'ять колосків.
Просив. П'ять.
П'ять колосків, за, ну, якщо там людина мала п'ять, більше, ніж п'ять колосків, її а, переслідували, можливо, навіть розстрілювали або засилали в табори, і тому саме колосок це є символ, символ тих часів.
Де брали колоски?
Колоски ми брали, це насправді була не проблема, це фермери нам допомогли, якщо ми, коли ми сказали, не, ну, з якою ціллю ми їх, ми їх беремо, то не була проблема. У нас є близько двадцяти тисяч колосків.
двадцять тисяч колосків, і ви сьогодні плануєте.
двадцять. Так, протягом сьогоднішнього і завтрашнього днів в всій області.
А як завтра будете відзначати цей день?
Ну, це, це жалоба, це церква, ну, це церква і це, ну, вдома молитва.
Прийдете поминальну свічку? Добре, дякую.
Як вас звати? Добрий вечір.
Мене добрий вечір. Мене звати Світлана.
Світлана.
Так.
Ви берете участь вперше в такій акції чи
Е, ну, вже другий рік поспіль я беру участь в такій акції.
другий рік поспіль?
Так. Минулого року і цього року також.
Скажіть, будь ласка, як реагують люди на...
Ну, минулого року, коли я роздавала, то я спочатку роздавала біля Добробуту, то е, люди всі брали колоски, а після того тут відбувалася якраз акція, по- е, коли свічки ставили. То коли я прийшла з колосками, то люди самі підходили і просили колосок, тому що, напевно, майже всі люди знають оцю, е, ну, цей сумнозвісний закон про п'ять колосків, е, який забороняв е, людям збирати колоски і таким чином спасати життя. І тому вони хотіли мати цей колосок як символ такого життя, такої певної надії на майбутнє.
А чи не траплялося такі, хто би відмовився або сказав, що такого не було взагалі?
Е, був один чоловік, який не хотів взяти колосок, але, ну, можливо, він не знав, е, що був Голодомор. А тут якраз проходила одна жінка і сказала про те, що, ну, їй дуже соромно за таку його поведінку, тому що в неї аж виступили очі, е, сльози на очі, тому і вона сказала, що, ну, дуже жорстокий цей чоловік, напевно, у нього не було голодомору.
Завтра запалом свічки, обов'язково не забудьте.